Друзі, всім привіт! Сьогодні дивимось з вами акційні пропозиції в магазині АТБ до другого вересня. Щось не було акцій анонсу, тож показую вам фрукти, овочі, молочку, м'ясо. Приємного всім перегляду! Одразу почнемо з цін на яйця. Бачу акційні пропозиції. Яйця курячі, своя лінія, перша категорія, п'ятдесят п'ять дев'яносто за десять штук. Ще по акції яйця полтавське, перша категорія, п'ятдесят сім гривень за десять штук. Поштучно яйця чотири двадцять дев'ять. Ну і вища категорія від своєї лінії шістдесят одна гривня вісімдесят копійок. Ясен світ по акції справжні велетні сімдесят дві гривні. Ясен світ категорія М шістдесят сім дев'яносто і полтавська вища категорія шістдесят п'ять гривень. По акції м'ясо гомілки від «Наша ряба» охолоджене. Приблизно кіло двісті, ціна п'ятнадцять вісімдесят п'ять за сто грамів. Гомілка від торгової марки «Золотко» в упаковці вісімсот-дев'ятсот грамів по вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Печінка по акції сімсот грамів в упаковці вісімдесят чотири п'ятдесят. По акції фарш домашній охолоджений від своєї лінії. Ціна сто сімнадцять тридцять за пів кіло. Ковбаски для гриля це м'ясо часникові охолоджені. В упаковці п'ятсот грамів сто три шістдесят. Дивимось, люля кебаб по сто сім гривень за пів кіло від торгової марки Глобино. Ковбаски Глобино мортадельки для гриля сто шістдесят шість гривень, тут шістсот грамів в упаковці. І ковбаски для гриля шашличні дев'яносто гривень за пів кіло. Ось такі акції на м'ясо показала вам всім. Далі грудинка від Добров особлива вищого сорту. Тут сто двадцять грамів, ціна п'ятдесят шість шістдесят. Ковбаса від Добров шинкорубана двісті три гривні п'ятдесят копійок за п'ятсот грамів. Ось таке асорті, сервелат і українська ковбаска. Тут вісімдесят грамів п'ятдесят чотири вісімдесят. По акції докторські фірмові вісімсот двадцять грамів в упаковці. Це перший сорт і ціна за цю упаковочку сто двадцять шість гривень. По акції сосиски з сиром першого сорту триста тридцять грамів сімдесят п'ять сорок. Ще бачу акція на сосиски тигриня.
Від м'ясна лавка п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок, триста грамів в упаковці. Ковбаса варена своя лінія до макарошків п'ятсот грамів вісімдесят гривень п'ятдесят копійок. Своя лінія молочна, Д С Т У варена п'ятсот п'ятдесят грамів, вищий сорт сто одна гривня. Мінтай філе день у день свіжоморожений. Коштує двісті гривень за один кілограм. В упаковці приблизно один кілограм. Хек тушка напівпатраний без голови сто сімдесят гривень за один кілограм. В упаковці чотири рибки. Морозиво від Лімо пломбір вісімдесят п'ять гривень за п'ятсот грамів. Д С Т У сорок сім тридцять три. Це не комбінований склад. Гарне морозиво. Крем-сир вершковий від Ферма п'ятдесят відсотків жиру, тут сто сімдесят грамів. Ціна п'ятдесят сім сімдесят. Це якісь знижки шкільний вайб. Ще не бачила. сорок сім дев'яносто на ось таку фелату. Це з карткою А Т Б ціна буде. Так, що ще є по акції? Ось така паста сиркова Лакіаті. Зі смаком цибулі і вершкова п'ятдесят вісім гривень за сто п'ятдесят грамів. п'ятдесят одна гривня сир вершковий з грибами-лисичками і з лососем та кропом. Тут вага сто тридцять п'ять грамів. Сир плавлений тост, чеддер і без лактози по акції. Чеддер і тостовий сорок дев'ять гривень, безлактозний п'ятдесят чотири дев'яносто. Сир напівтвердий серенада, Гауда Радамер сімдесят вісім гривень за двісті грамів. Сир твердий Звенігора, звенігородський і сметанковий. Тут в упаковці вже сто шістдесят грамів. І ціна сімдесят сім вісімдесят. Ось такі сирочки по акції від Комо, Тенеро і бекон сімдесят п'ять грамів за двадцять гривень тридцять копійок. І ось гарна ціна по шістнадцять п'ятдесят, дружба і вершковий від Золотий резерв. Ну, мені Золотий резерв навіть більше подобається, і ціна вигідніша, тридцять три відсотка знижка. Сир напівтвердий від Комо Кантрі шістдесят дві гривні за сто шістдесят грамів. п'ятдесят шість гривень Голландія, сто шістдесят грамів в упаковці. І ось такий традиційний з кибочками, пластинками, шістдесят дві гривні. І ось ці знижки. Молоко від торгової марки Ферма три і два відсотка жиру, тут вісімсот сорок мілілітрів, пастеризоване, ціна сорок п'ять гривень. Сметана від Яготинська, тут триста грамів у банці, тридцять вісім гривень. Просто наше сто вісімдесят грамів, п'ятнадцять відсотків жиру, ціна двадцять сім сорок.
Ще по акції кефір чотириста грамів в упаковці, два і п'ять відсотка жиру за ціною вісімнадцять п'ятдесят. І нежирний коштує п'ятнадцять дев'яносто, теж чотириста грамів в упаковці. Сирок глазурований від Злагода з маком тринадцять дев'яносто, тридцять шість грамів. Сирковий батончик Злагода кокос у глазурі по п'ятнадцять гривень. І ось такий шоколад та вишня від Злагода тринадцять двадцять одна штучка. Від своєї лінії маса сиркова солодка з курагою сто сорок грамів тридцять три гривні. І в акції сир кисломолочний. Жирний дев'ять відсотків жиру за шістдесят дві гривні, то триста п'ятдесят грамів, і п'ятдесят п'ять п'ятдесят п'ять відсотків жиру. На тортики теж є акція. Ось такий столичний фірмовий п'ятсот п'ятдесят грамів і ціна його двісті двадцять дві гривні. Ще по акції ось такий червоний оксамит, тут чотириста п'ятдесят грамів за ціною сто дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок. Торт бісквітний з ароматом груші сто двадцять сім гривень триста п'ятдесят грамів. Хотіла вам показати ось таку новинку, дуже гарне упакування. Торт медовий медовик сімсот п'ятдесят грамів. Дуже смачно виглядає, ціна за сімсот п'ятдесят грамів двісті п'ятдесят гривень. Торт бісквітний Даринка шістсот п'ятдесят грамів за двісті десять гривень. Прага з вишнею зараз коштує зі знижкою двісті сорок шість гривень, шістсот грамів в упаковці. Переходимо на відділ овочів та фруктів. Як завжди, показую вам і акційні пропозиції, і звичайні ціни. Все в одному ролику. Томати рожеві сімдесят одна гривня дев'яносто копійок за кілограм. Трохи подорожчали. Томат тепличний п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Баклажан різнокольоровий по тридцять чотири гривні. Томати ґрунтові двадцять вісім дев'яносто. Корінь імбиру п'ятнадцять п'ятдесят сто грамів. Цибуля червона салатна сімдесят гривень. Ось такі баклажани. Ну, в нашому АТБ вже такі поганенькі, але ціна за них двадцять дев'ять сімдесят. Часник дванадцять п'ятдесят за сто грамів. Цибуля ріпчата майже тринадцять гривень за кілограм. Марс по дев'ятнадцять, стерлінг двадцять одна гривня. Картопелька дуже гарна, п'ятнадцять дев'яносто, це ціна за один кілограм. Ось і акції на овочі не бачу. Перець гострий по п'ятдесят гривень, перець салатний тридцять три. Кабачки двадцять одна гривня шістдесят копійок, перець солодкий зелений сорок вісім гривень. Огірки сорок дві гривні дев'яносто копійок, морква по одинадцять дев'яносто, мита шістнадцять дев'яносто. Капуста, ну, червоний цінник, але не знаю, акція це чи ні, по дванадцять дев'яносто за один кілограм.
Кукурудза за одну штуку майже п'ятнадцять гривень, буряк по дев'ять гривень. Картопля першого гатунку дванадцять. По фруктам кавун тридцять п'ять гривень за кілограм без насіння, кавун жовтий тридцять п'ять дев'яносто, диня узбецька сімдесят п'ять. Яблуко екстра фасоване чотири штуки в упаковці, ціна п'ятдесят гривень. Яблуко голден по сорок дев'ять, пінк леді дев'яносто чотири. Манго по сто п'ятдесят гривень за кілограм, авокадо двісті десять і двісті, хаас. Ківі по двісті тридцять п'ять за кілограм. Ось грейпфрут по акції сімдесят чотири гривні. Банани по п'ятдесят вісім гривень. Апельсини по сімдесят шість. Бачу лимон по акції сімдесят сім гривень за один кілограм. Слива по тридцять шість, нектарин по сто. У кошику по вісімдесят за кілограм. Персики по дев'яносто вісім і яблуко раннє найдешевше тридцять дев'ять дев'яносто п'ять. Ось такі ціни. По акції олейна сімдесят дві гривні за вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Стожар сімдесят чотири п'ятдесят, Щедрий дар сімдесят чотири п'ятдесят. Об'єм однаковий. Об'єм поменше вісімсот двадцять вісім мілілітрів за шістдесят п'ять п'ятдесят, це олія своя лінія. Соус від Торчин лагідний до шашлику двадцять три гривні двісті п'ятдесят грамів. Соус тартар від Торчин двадцять сім тридцять, двісті грамів в упаковці. Соус руна кетча український чотириста вісімдесят п'ять грамів, ціна п'ятдесят гривень шістдесят копійок. Гірчиця медова за тринадцять дев'яносто сто двадцять грамів. Гірчиця верес з хроном сімнадцять дев'яносто. Українська по дванадцять дев'яносто сто тридцять грамів. Класична міцна дев'ять дев'яносто. Майонез королівський смак шістдесят сім відсотків жиру. Маса триста грамів, ціна сорок три сімдесят. Провансаль на яєчних жовтках шістдесят чотири двадцять, п'ятсот грамів. Як завжди показую ціни на цукор двадцять дев'ять дев'яносто за один кілограм. Продукт згущений розумний вибір молоковмісний двадцять вісім шістдесят. По акції макаронні вироби локшина довга, спагеті, соломка по двадцять дев'ять дев'яносто за чотириста грамів. Макаронні вироби спагеті цільнозернові Ось такі темненькі. п'ятсот грамів в упаковці тридцять дев'ять п'ятдесят. І пластивці вісім злаків сила Геркулеса тридцять чотири двадцять, вага в упаковці чотириста сімдесят грамів. Супер знижки. Шпроти Ріга Голд в оливковій олії сто шістдесят грамів п'ятдесят вісім п'ятдесят. Сардина натуральна з додаванням олії сорок сім п'ятдесят. І бланшована в олії сорок вісім п'ятдесят. По акції корм для котів Гурмет, паштет з куркою тунцем двадцять чотири гривні, корм для котів з лососем вісімдесят п'ять грамів сімнадцять дев'яносто. Корм для собак п'ятдесят сім гривень за п'ятсот грамів для малих порід. Корм для котів від своєї лінії чотириста грамів тридцять чотири гривні з яловичиною з м'ясом птиці.